Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Роксолани. Подивимося, які скарби вона прислала. Таке намисто з крихтою з гематиту, крихта агатова, перли, таке агатове з чорного агату намисто з такою китицею, з крихти, крихти багато, аж в три низки. Тут таке плетіння густе із гранату. Досить таке велике і тяжке. Із перламутру така квітка і такі намистини. Тут цікаве, що перламутр є з тої сторони, де отвір, збоку його нема. Я колись робила з такого, нанизувала на піни, але що Роксолана захоче, я не знаю. Буду цікавитися, тоді, що в мене вийде, я вам покажу. І ще такі пластинки агатові і з такими круглими, таке намисто. Ось і всі скарби. Що я зроблю, вам покажу. Оновлені прикраси для Роксолани готові. І глянемо, що у мене вийшло. Із гранату я розділила їх всіх, там була косичка переплетена. І у мене нанизалося аж, аж п'ять низок з додаванням фурнітурних намистинок для краси. Я трошки посортувала по розмірах, самі більші, середні, дрібніші. Ось. І запитувала Роксолани, чи зробити кожну окремо, чи разом. Ось, разом, погодилася разом. І тут такий є нюанс. Можна їх отако вдягнути, не перекручуючи. А можна їх перекрутити, і буде як джгут. Ось. Ось так, бачите? І так, і так воно буде гарно, пишно. Мені дуже воно сподобалося. Не знаю, як на камеру, але воно таке багате.
Із перлин Роксолана хотіла, щоб я поєднала з чорним агатом і зробила чокери. І зараз це не самий менший. У мене шийка на манекені трошки товстіша, тому воно не буде так ефектно виглядати, як на живій шийці і відповідного розміру. Але все одно вийшло аж чотири. Всі вони окремі, і кожний можна носити окремо, можна по два, три і навіть чотири. Ось так. Я по-різному додала чорні намистини до перлин, додала фурнітурні, щоб розділяли, але фурнітура поєднується, в кожній є вона, бачите, все по-різному. Єдине, що в цій останній, бо так як Роксолана хотіла три, я зробила три, і ще залишалися намистини, я вже зробила четверту, але тут вже не, мені не вистачило тих більших чорних. Ось. І я дала менше. Відповідно, тут і дала іншу фурнітуру. І ще залишалися намистини. І ще вийшов браслетик. Але вже зовсім маленький. На закінчення такі дала, але все одно браслетик до будь-якого з цих чокерів. А з залишків там були такі прямокутні, то ось таке вийшло намисто. Було п'ять намистин. Я централь... одну дала по центру, дві збоку, додала фурнітурні і свої круглі агати. Дала шапочки і між ними, щоб видовжити довжину. Ось ще таке намисто. Із крихти агатової і гематиту, там таке було малесеньке намистечко. Я крихту зібрала на піни, правда, на дуже, то, ой, перепрошую, були чіпси, то я ще на низ під намистинку дала так, як бісеринку. Але її не видно. Ось, додала таку камею, фурнітурні намистини.
Гематитові. А оце зараз вам покажу із перламутру. От то, що я казала, якщо боком, нічого не видно цієї краси самого перламутру. Але тут воно мені по кольору підійшло, це залишки, я їх тому сюди вставила. Ну і гематитові намистини до закінчення. Зараз вам покажу, що я зробила з цього перламутру. Роксолана хотіла сутуар. Ось є сутуар. Зараз я відставлю стійку, щоб ви побачили. Так далеко, добре, так буде вам видно. Решту я приближу в руки. Ось то, що я говорила, вся краса цього перламутру, бачите, з цієї сторони, не з бокової, бачите, а саме, тому я посадила всі на піни. Тільки вибрала такі рівніші на закінчення. Ну і ті, що залишилися там, в попередньому. Ось така квітка, тут такий перехід зробила. І такі намистинки зробила на пінах з тих перламутрових чіпсів. Ну, вони дуже гарні і, відповідно, стало зразу видно їх красу. Так, вони не, не одноманітні, як оці боком, бачите, а вони такі цікаві. Кожна має свій перламутр. Все посадила на піни і між ланки дала ще таку ланку ланцюжка. І ще трошки залишалося. Ну, це остаток, що в попередньому, а ще на пінах трошки залишалося, то вийшов ще такий браслетик для комплекту. А з агатової крихти також ще один сутуар, також за побажанням Роксолани, тої агатової крихти так було багато, що вийшов досить такий великий сутуар, і ще й навіть на браслет залишилося. Крихту я посадила на піни, дала такі фурнітурні, а це я вже додавала свої для закінчення, тому що ці колючі і до шийки вони не будуть підходити. Треба, щоб на шийку було гладенько і комфортно. Ось, використала оці великі намистини, я їх в шапочки, і поробила такі ланки між кожною намистиною, додала ще для краси яскравості таку фурнітурну. Використала цю круглу велику і зробила дві такі вісюльки.
Ось переробила всі скарби Роксолани. Вийшла досить така цікава колекція. І це все, що я вам хотіла показати. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.